У цей осінній день святковий вас щиро хочем привітати, а щоб настрій був чудовий, тепла і сонця побажати, здоров'я, щастя, довголіття, хай вистачає на століття, щоб студенти були чемні і дні у коледжі приємні.
За всю невтомну працю вашу уклін вам до землі низький. Прийміть подяку щиру нашу за труд педагогічний важкий. Хай добре вам весь час живеться, без смутку, горя і біди, а галаслива хай малеча приносить радість вам завжди.
Ваша праця нелегка, у ній велич і натхнення. Ви знанням запалюєте розум молоді і в серці кожного залишаєте слід у вічності.
Дякуємо вам за терпіння, за мудрість і тепло, за те, що ви ведете нас у світ науки новий. Нехай життя приносить вам радість і успіх, а ваша праця буде визнана і оспівана на віки.
Вчитель, скільки сили треба мати, щоб навчати нас усіх, і терпіння, і бажання, і надії, і сподівання. Вчитель наш, найкращий в світі, допоможе в хвилину важку. Нехай тільки посмішки і квіти він зустріне на своєму шляху.
Вчителю наш, ви супергерой. З нами ви терпите і сміх, і смуток, і зойк. Навіть коли ми не знаємо, як вчити задачі, ваша мудрість нас врятує, не залишить у безмежі.
Бажаємо вам відпочинку, багато кави і чаю, і щоб студенти не ставали вам на нерви, як кава і какао, щоб в навчанні було більше радості і проблем, а у вашому житті менше звуків, дзвінків і тем.
У першу неділю жовтня у вас професійне свято. Сюди ми прийшли сьогодні сердечно вас привітати.
Учитель – це наша совість, взірець у житті людини. Без нього життєва повість не пишеться в людини.
Не має він свого часу, життя його тільки коледж. Учителі – це дружні класи, із радощами та болем. Душевні ви, справедливі, і цим нас завоювали. До наших проблем чутливі, хоч і своїх у вас немало.
Всі дні хай будуть світлі, не знайте біди ніколи, хай буде найкращий у світі улюблений наш коледж.
Тож буде хай день безхмарний у ваше прекрасне свято. Працюєте ви немарно і можете святкувати.
А ми, вихованці ваші, щоб усмішка у вас не згасла, вчитись будем краще, без двійок, таке наше гасло. Сьогодні вітання щирі ми вам приносимо з любов'ю. Живіть у добрі і мирі, хай буде міцним здоров'я.
Шановні викладачі, ви наші наставники, ми вручаємо вам вірші і вдячність від душі. Ваша мудрість, як дорогоцінний скарб, яка веде нас по дорозі, котра чекає нас.
Бажаємо вам натхнення, здоров'я та тепла, щоб кожен день приносив радість і спокій. Ваша праця невтомна, ваша любов безмежна. Вітаємо вас з Днем Вчителя! Ми ваша велика сім'я.
Вітаємо вас з Днем Вчителя!